Вітаю всіх на другому точку нашому. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. І у нас не тільки я ділюся, що там меду багато, то матки приймають, але є такий момент, коли ми робимо великі помилки, не хочемо вичікувати, і нас знов убили маток. Причиною то, що ми ну, якось так треба було міняти, ми вже поклали, і чомусь вони не лиш-лиш почали сіяти, не розсіялися, ми зразу поклали. Але одна й була й розсіяна. Але причина була тому, що ми витримали лише три дні. І поклали їх зразу, у нас нема часу відкривати один клапан, том другий, ми відкриваємо зразу два. І, можливо, причиною цього, що був ще що потягнути. Ми знаємо, що по теорії треба випускати так, щоб було б аж на восьмий день, коли вже нема що потягнути, і вони мусять її приймати, ставити в такий стан сім'ю, щоб у них виходу не було. Ну, тепер ми їм привезли знов маточок розсіяних, ще й добре розсіяних, з печатним розплодом. Я думаю, що вони їх вже повинні прийняти. Дивіться, тут можна навіть і не дивитися. Може десь якийсь ще свищ перевірити, але чуєте шум. Це перший признак, що немає тут матки. Дивимося, це залита рамочка. Так, це теж залита. І можна вниз ставити. Так, нас цікавить, чи є свищі. Ось щось непонятно. Яйце, де вони то яйце взяли, як тут нема матки? От дивіться, ось от яйце. А це я чув такі випадки, що бджоли залітають в сусідні вулики, крадуть і приносять, буває, якщо нема матки. Є таке. Тут матки ж нема, ми чуємо тут. Ми матку забрали віці, підсадили. Ви зараз будемо бачити, може вона тут і є. Поклали ми клеточку. Дивіться, як бджілки вже збіглися. Вони відчули феромони, бо маточка розсіяна. Тут маточка від Бабенка. Ми принесли три маточки від Бабенка, дев'яносто шоста від Кривченка і Полтавчанка.
Все, вероятність бачите, що матки нема, бджілки вже активно. Ну, у нас нема часу, ми, я думаю, поки вони тут маленьке відділення невелике, а друге я забив хорошо, так щоб не спішав вони її. Думаю, повинно бути все добре. Думаю, через десять днів ми прийдемо сюди і вам покажемо. Поставили отак широко, щоб більший був контакт з маткою. Бо якщо прижати так, то там тільки через боки. От дивіться, бджолки вже її обступили. Я думаю, за два дня, може і раніше вони зайдуть за нею, а за три-чотири вони її випустять. А тут ми підсаджували раніше, просто зараз хоч перевіримо, як сіють маточки. Чи вона, який в неї засів. Якщо вона ще є в другому корпусі, бо прийдеться. Щось бачу, що в другому корпусі все. І це розумні бджолки, все позаливали вверх. Так. Це ще що вони заливають десь? Вощинка. Її на край треба класти таку вощинку. Нема розплоду. Значить, дивимося низ. Паузу. Це вощинка, її на край. Так, тут. Так, дивимося засів. Наче непогано. О, тут взагалі красота. Тут взагалі красота. Дивимося далі, який засів цієї матки, що ми підселяли. Так, а тут молоко, розплід вийшов і матка все засіяла. Супер! Ось наша маточка з зеленою міточкою. Це наша тут, якщо я не помиляюся, вісімдесят сьома місцева. О, все в яйці. Майже вся рамка в яйці. Але де світла, щось не в яйці. Ось іменно це в яйці. От ми кажемо, що що лучше бджолам? Темні рамки. Це точно. То ми всі споримо, що краще такі. І тут все в розплоді. Тут красота. І тут молоко, розплід вийшов, все в розплоді. Маточка у нас тут ця місцева. А ця крайня, це крайня пергова. Пергова, дивіться, і перги вистачає, і все. Бджолки, бджолки молодці. Так. Тут дуже було багато свищів, ось матка погризла. І вже є печатний розплід. Наче плотненько.
Наче плотненько, але побачите, що вона тут. О, і тут хорошо. І тут ось вона є. Зелена міточка. дев'яносто шоста від Олександра Кривченка. Все, розплід є, маточка є. Все супер. Бачите, це тут, де ми підсадили, витримали паузу вісім днів. Матка в ізоляторі, потім привезли. І майже був сто відсотків, не майже, а таке сто відсотків прийом. Де ми не вичекали вісім днів, де що ще було потягнути. Чекаємо, до за шию залізло. Тут вони нам і повбивали. Так, що ми тут міняли? Бо матки тут показали себе непогано. Майже всі, які ми віти вибраковували, тут чуть вони показали непогані результати. Матки сіяли хорошо, але тут маточки були ройові. Ройова була маточка, і ми, я стараюся дев'яносто відсотків. Це якщо в крайньому, в крайньому випадку, це може бути ще лишити ройову матку. Так більше я стараюся її не лишати ройові матки. Уже нема що потягнути, вони сто відсотків приймуть. А тут ми світу випустили, залишили одну, тут дев'яносто шоста лінія в такому. І просто ставимо його так, опускаємо нижче і прижимаємо. От і все. А тут прикрий момент. Думали, що її тут убили. Оказується, що тут розплід. Або вона, або друга. Зараз треба шукати. Бачимо, що ось є яйце, є молоко. Шукати її внизу далі. Значить, це, це хороша новина, що вони її прийняли. Знайшли ми маточку. Наверно, знову обманули, що це, що це японський. Стерли чуть-чуть, ледь видно було. Так воно.
Все, тепер ми її випускаємо. Все, пішла. Все. Все, склали, сімейка не хорош, хороша, маточка сіє супер. Все, складаємо гніздо. Так. Подивимося, сімейка непогана, дивіться, все залито. І вистачить на зиму. Що ми приймаємо? Помилку зробили, що ми випустили світу. І тепер, щоб довести назад матку додому, вона може загинути без світи. Значить, ми робимо варіант. В перший вулик ми поклали матку світою, забираємо її назад додому від Бабенка, а від Полтавчанку підселяємо туди, бо іначого виходу нема. Зараз прийдемо, вдома у нас якийсь там нуклеус, може є без матки. Ми її запустимо. Так якось буде. Добре. Так. Ось такі прикрі моменти. Ми її тут шукали, думали, що вони теж її вбили. Але її, скоріше всього, згризла міточка. І ми думали, що її теж нема. І приїхали маточку підселяти, а вона є. Ну нічого, так буде краще. Добре, хай вам всім щастить, до побачення.